Вітаємо вас, наші глядачі, на нашому каналі. Зараз буде відео трішечки не по темі, відео розмовне. Знаю, що є багато наших глядачів, які теж полюбляють такі формати, просто розмовних відео на якісь цікаві теми. Останнім часом про бізнес багато говоримо, і хотілося б ось зараз підняти таку тему, як бізнес в сьогоднішній день, ось 25-й рік у нас вже, з урахуванням ось наших всіх нестабільностей, проблем, повномасштабне вторгнення, війна, криза, ситуація зі світлом і все таке інше. Да? Ну, всі різні всі нестабільні ситуації. І хотілося б от підняти таку тему, це фізичний магазин. Тобто наше якесь представництво, куди наші клієнти з інтернету, наприклад, можуть приїхати, подивитися товари наші, ознайомитись з ними, проконсультуватись, забрати, зробити самовивіз. Знаєте, наче, в принципі, ось тема досить, ну, як я вважаю, що, ну, точка самовивозу якась фізична наша, звичайно, це дуже непогано. Це якийсь певний навіть престиж. Це видно, що компанія вже щось себе представляє. Ось в мене завжди були такі думки. По-перше, і контент можна з магазину знімати, він більш цікавіший, ніж з офісу, так, нашого. Плюс якісь цікаві колаборації. Ну, тобто, звичайно, якісь можливості такі фізичні точки відкривають, так? Плюс, якщо це фізична точка в якомусь прохідному місці, ну, скажімо, як магазин такий. У нас були формати магазину, теж начебто і чому б і ні, тобто якісь можуть клієнти просто приходити не з інтернету, а з вулиці і якісь певні товари купувати. Але я вам хочу сказати, що, на жаль, ось у нас було 3 спроби, у нас просто не виходить саме офлайн, ось такий офлайн торгівля. Тобто це просто невигідно. Звичайно, це дороге задоволення. Я в цілому скажу, що все, що стосується комерції, бізнесу, то це все дорожче. Ті ж меблі. Якщо це меблі саме торгові, вони дорожче будуть. Якщо це ремонт саме в магазині, він дорожче буде. Всі якісь послуги, навіть інтернету, знову ж таки, здавалось би. Інтернет ось останній точці ми проводили. Значить, там така будівля була, це Поділ Плаза, остання наша точка була, Поділ Плаза, і там така будівля, знаєте, напівофіси, напівквартири, таке було. Плаза, тому вона і називається. І там провайдер, телефонуємо і почнемо розмову, що хочемо підключити. Добре, добре. Ціна там одна, по-моєму, якщо навіть можу назвати, по-моєму, там щось 300 гривень. А потім ми кажемо, що в нас таке як офіс, І оператор каже: а ви знаєте, якщо це комерція, так ціна дорожча, бо тому що це комерція, ціна 500 гривень. Ми пояснюємо, у нас там буде одна людина. Тобто це просто там маленьке такі ось торгове приміщення, там, по-моєму, скільки, 15 квадратів було. І навіть навантаження буде менше, оскільки це для роботи, там ніхто фільмів там чи взагалі щось скачувати не збирався, але якщо збирався в не таких об'ємах, як це може бути квартира, де може жити там 3-4 людини, так? Навантаження менше навіть. Але от такі умови, це комерція, тобто вважається, що у вас там більше грошей, то, будь ласка, платіть. Незрозуміла трішечки, звичайно, логіка. І все інше, всі ремонти, якісь вивіски, це все дуже-дуже дорого. От, і я хочу сказати так, що в нас, от, наприклад, було вже 3 спроби, і всі вони невдалі. Тобто ми його розбивали як могли. Наприклад, у нас перша точка була в застарілому там торговому центрі, де ходить дуже мало людей, ще й на другому поверсі, але дуже зручна по локації. Тобто це була синхронізація з метром, це був центр, і люди могли приїхати. Ми планували як точка самовивозу, щоб з інтернету людина собі замовила, приїхала, забрала, плюс, оскільки це все-таки був торговий центр, можливо, хтось би прийшов там з торгового центру, також додаткові якісь продажі. Ну і таким чином хотіли просто, ну, як додатковий канал продажу, так? Ну, скажу відверто, це просто, ну, не запрацювало, хоча дуже розвивало і були постійні клієнти. Але там оренда, до речі, була невелика відносно, там оренда плюс продавці, так? Тому що треба, щоб хтось там сидів, щоб це сиділа людина кожен день, робочий день, так? Ну, скажу, що ми не витримували. Тобто фінансово ми там оренду відбивали, але зарплату продавців не завжди. Тобто з інших фондів потрібно було покривати. Ну, в принципі, можна було б, до речі, в ту точку ще потримати, ну, але ж, по-моєму, пройшло 7 місяців, от, і десь на шостий, по-моєму, у нас таке було велике в березні падіння взагалі там, просадка така, тобто ми навіть не відбили повністю зарплату продавця, і таке вже питання вирішили все-таки щось міняти, тому що, ну, розвивали досить його непогано. От, потім ми вирішили переїхати уже такий більш сучасний, взагалі один з самих нових торгових центрів, великих, таких крутих, там куча брендів. І теж здавалося, що наша тематика там буде актуальною. От, вклалися в ремонт, тому що там умови дуже суворі, космічна оренда, переїхали, а по факту воно Взагалі провал був повний, тобто ми таку оренду не витягували аж ніяк. Тобто це було те саме, що в першій точці, просто що, ну, платити треба значно більше. І знову ж таки, я вам скажу, що скільки ми через інтернет, і приїжджали до нас клієнти і там з інтернету, з соцмереж, там, ну, по-всякому. Але просто цього недостатньо. Тобто ми не можемо, там, наприклад, з інтернету приводити таку кількість людей, щоб це було просто хоча б в точку беззбитковості, так? Щоб хоча б магазин просто міг існувати. Неможливо. Ось, і хочу сказати, що там ось остання наша точка взагалі пробули тільки там тиждень, вирішили закрити і цю ідею просто відкласти до кращих часів. На жаль, такі сьогодні реалії. Можливо, все-таки товари, які ми представляємо, тобто це інструменти, машинки, тримери, електробритви, унікальні товари, насправді, ви не знайдете десь в торгових центрах або не в тій кількості, не в тій якості. Чоловіча косметика професійна дуже класна, також її дуже мало де знайдете в тій кількості і в тих брендах, які ми представляли. Тобто, в цілому товар унікальний. Але, тобто, ну, можливо, все-таки, як нам казав в одному з торгових центрів адміністрація, в останньому, ну, типу, що такі речі замовляють в основному в інтернеті, типу, люди не ходять зараз в торговий центр за такими речами. Там, да? Тобто такі речі можна купити в інтернеті. Тобто це не одяг, це не там якісь не знаю, не взуття, де треба поміряти. Тобто тут все зрозуміло, я вам скажу більше, люди вже навіть і парфуми в інтернеті навчились замовляти, це таке діло. Ну, справді, ось думаємо зараз, що така ідея, можливо, справді ці всі фізичні магазини, вони вже, знаєте, втрачають якось поступово, поступово вони втрачають свою актуальність. Тобто люди вже настільки діджиталізовані, смартфони, соцмережі, все, вони собі замовили. Доставка, слава Богу, в нас розвинена. Навіть у під'їзді вже є якісь поштомати. Замовили, швидко відправили, отримали, все дуже зручно. І я сам такий самий. Я також, якщо я щось замовляю, то мені краще доставка, чому мені кудись їхати? Так само і можна сказати про, от я вам на прикладі скажу, у нас був фізичний магазин в центрі, ну, от в центрі міста, міста Київ, у нас багато замовлень по Києву. І були випадки так, що людина взагалі поряд знаходиться, ну, замовляє доставку, тому що справді це зручніше, чим кудись їхати.
А це перше. Друге, ось був випадок, де багато разів, що людина каже, от мені треба прямо зараз. Ну, каже, у нас є магазин, під'їжджайте, все. Він каже, ні, давайте на таксі мені відправте, все, я заплачу без питань. Тобто, якщо навіть такі ситуації, от у нас був випадок цікавий, ну там це були новорічні свята, ну, можливо, все-таки там якийсь колектив, вони скинулись, і дівчина каже, ну, там вона, видно, працювала, просто щоб там не їхати, бо там буквально зупинка дві від нас вони знаходились, ну, їхня локація. І вони кажуть, що там нам таксі, все, ніяких питань, і по таксі просто замовили, зробили замовлення, відправили швидко, отримали все. Ну, тобто, зараз ось такі реалії, тобто, я справді погоджуюсь, що, ну, мабуть, ну, коли, скажімо, є якісь вільні кошти, звичайно, можна спробувати ще щось подібне придумати. Звичайно, це треба і локація цікава, і це все якось продвигати. Зараз це просто неможливо. Тому ми вирішили все-таки поки що фізичні якісь магазини не відкривати. Тобто ми працюємо просто на онлайн, ми працюємо на доставку, ось і все. Поки що ми будемо так працювати в такому ритмі, тому що, ну, не на часі. Просто не на часі. Ми довго трималися, ми постійно не опускали руки, але, ну, можливо, справді вони не так вже й потрібні. Дуже мало ж бажаючих приїжджали. Навіть ось Олімпійський, ну, дуже він в інтернеті рекламувався. Але, ну, тобто бажаючих кудись приїхати мало. Тобто все-таки інтернет краще, якось більш розвивається, краще, чим фізична точка. Ну і знову ж таки, повторюсь, це задоволення не для, ну, не з дешевих. Тобто, справді, там це дуже дорого, просто навіть щоб утримувати. Я не кажу, щоб щось заробляти. І ще один момент хотів би сказати, що, ви знаєте, ну, я особисто теж мав контакти, тобто з якісь у нас були там сусіди, знайомі, також хто займався продажами. В основному це люди, ну, не всі, ну, якщо не беремо мас-маркет, якісь такі магазинчики дрібні. Ви знаєте, вони в основному, ну, тобто не вміють продавати в інтернеті, тобто вони там не розвиваються, їх там майже немає, якщо є, то вони, ну, погано представлені. І для них це просто, ну, як заробіток, тобто вони не знають, як інакше. А в нашому випадку навпаки, ми більш-менш розвинені там соцмережі, там інтернет. Ось ми все-таки працюємо над особистим брендом, ми хочемо якийсь придумати класний ось такий магазин, який буде задовольняти багатьох потреби. І ось і ми такі, інтернетизовані, так, діджиталізовані. У нас навіть завжди на вивісці наш сайт був, не в багатьох таке є. Ну, але, в принципі, от я ж кажу, що тобто в нас хоча б якось розвинений оцей напрямок. Ну, а там люди далекі від цього були, тому ось ще ось такі я помітив особисто розбіжності. Тому, можливо, хотілося б почути вашу думку. Звичайно, складна ситуація, і ці всі магазини і фінансово по нам вдарили досить добре, тому що відходити від цього всього будемо ще довго, і, ну, краще б такі кошти, якби знати, які це будуть результати, то просто їх зберегти було б. Тобто воно не вартує в цих всіх вкладень. Тобто це зараз, ну, я все-таки особисто, от мій висновок. Так, звичайно, ми можемо списувати на нестабільні часи, якісь економічні негаразди там і все таке інше. Але я вважаю, основна причина, що все-таки, ну, фізичні магазини втрачають уже поступово, втрачають просто клієнтів. Тобто людям легше замовити в інтернеті. Я думаю, тенденція буде продовжуватись. Звичайно, торгові центри, вони ще будуть актуальні довго, тому що є товари, які продаються, тобто формат, є формат торгових центрів, є формат фізичних магазинів, є формат онлайн. Да? Тобто, де частіше купують люди онлайн. Тому ось така в нас виникла розмова. Цікаво ваші думки почути. Тобто, чи сильно впливає можливість кудись переїхати, самовивіз чи ні? Тобто на вибір клієнта. Тому що я скажу, що спочатку була одна думка, коли ми почали розвивати фізичний магазин. Ну, зараз зовсім змінились думки. Все-таки я роблю висновок, що на сьогоднішній день все-таки краще якісь хороші там соцмережі розвивати, краще вкладатися десь в онлайн якісь просування, чим просто втрачати великі кошти, ну, на якісь оренди, на те, що має великі ризики, скажімо так. Ось, тому дякую, що ви з нами, підписуйтесь, будемо ще багато продовжити ось таких тем відкривати, розмовляти, тому що, ну, про це треба казати, тим паче, що ви ж розумієте, що ми раніше завжди позиціонували себе як і фізичний магазин, зараз, на жаль, вже нема в нас фізичного магазину, тому тільки онлайн-доставка. Ну, але це такі часи, головне не здаватись, не опускати руки, а далі працювати, працювати, працювати. Тому дякую, що ви з нами. Я думаю, це була для багатьох корисна розмова. Можливо, в нас є підписники, які планують, можливо, так, щось такі речі відкривати. Тому хочу застерегти, треба дуже обережно, дуже обережно, тому що, ну, будь-яка хороша точка, вона потребує великих капіталовкладень. І це не завжди, на жаль, оправдано. Тому будьте обережні, будьте уважні. Бажаю всім Успіхів, здоров'я саме головне. І все, все попереду. Дякуємо, гарного дня. А якщо вас цікавить наша продукція, будь ласка, переходьте на сайт, на наші соцмережі, дивіться, знайомтесь. Робимо все для того, щоб зробити класний, якісний продукт в цьому складному часі. Дякую, гарного дня.